Щедрик став міжнародним символом Різдва. Дивуєтеся, чому в різдвяній пісні згадується ластівка? А все тому, що пісня має дохристиянське коріння і походить з України. В ті часи наші предки святкували Новий рік весною, коли оживає природа. Тому в оригінальному тексті, на відміну від англомовного, згадується ластівка, а не дзвоники. А справжня автентична назва пісні «Щедрик» походить від слова «щедрий», що означає плідний, життєдайний. Упродовж століть це була проста одноголосна мелодія на чотири ноти. Власне, на її основі Микола Леонтович і сотворив той унікальний хоровий шедевр, який сьогодні співає цілий світ.
Во Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають Грають янголи на щиро золотій бандурі, грають янголи на щиро золотій бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царіє на щиро срібній бандурі, грають царіє на щиро срібній бандурі. Сина зродила, в яслах вложила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. Сина зродила, Ісуса назвала, там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі. Ісусе дорогий, та це ж народ твій, дай Боже, Боже. Щастя, свободу, волю народу, дай Боже, щастя, свободу, волю народу, дай Боже.
Молодчинка.